Так, народ, всем привет. В общем, приїхали ми садити нашу пшеничку по пару. 26 сьогодні вересня. В общем, бачите, яка пилюга. Пару днів назад закультивірував. І садимо. Вибачаюсь, звісно, за вітер. Зараз трохи присяду. Може, не так буде дуть. Так, в общем, сіємо ми шестипаловку. Ось очки, бачите, яка. Все протравили, прокалібрували. В общем, все чітко. Сіємо плюс-мінус 230-250 кг на гектар. Ну як, зважили відро, відро 8 кг, плюс-мінус, ото так прикидаємо, скільки що до чого. Удобрень по 100 кг. Ось такі удобрення. Я тут зараз покажу вам. Ось очки, бачите, які удобрення. Погано. Турка щось, турецьке якесь. Ну, в общем, кому надо, я думаю, той найде, побачить. Ось очки. Ну, отака його формула. В общем говоря, таке вже висипали, оце засипали останнє. Чим бачите, яке воно. Оце отаке. Все тут. А, ось очки. Ось очки, бачите, яке. Оце отаке удобрення. Висіває вона його чітко. Тоже пробували. Там на городах пробували, сіяла і 150 кг з удобренням. Ну, а тут решили, тут два рази семечка сіялися з удобреннями, то есть якби є плюс пар і плюс ще по 100 кг дали удобрень. Ну, я думаю, буде все нормально. Я ж кажу, отака пшеничка. Ходить третьою передачею на півгаза. Пішов, теж культивірували, бачите, ось очки, навитягував скільки. Це так бур'яна взагалі немає. Не, ну, це осталася ота амброзія, що з перших культивацій ще не повирізалася з перероща. І берестка. Ось очки, бачите, витягував гори берестки. Ну, а так, я ж кажу, виволочив, вроді би нормально.
Кажу, звісно, з сусідами нам не повезло. Якісь вони некультурні. Я не знаю, може, в них тут так заведено, що їздить по чужому полю, це для них норма. Там переїжджали комбайном, я вже покультивірував, вони оце косили, переїхали. Весною я пересівав сонях, теж він там погано, звісно, посходив, вони свій бризкали євролайтінгом, два рядка мені спалили. Ну, в общем, звісно, не хочеться і скандалить, ну, я бачу, що до цього все йде. В общем говоря, ото такі справи, народ. Тоже возимо юмизом своїм. Поламався був, хотіли ще вчора їхати. Поламався, обірвало шестерню на масляному насосі. Так, поки з'їздили, поки поміняли. Ну, в общем, уже там 3 часа рішили не рипатися. От такі справи. Я ж кажу, пшеничка, звісно, бомба. Бачите, яка все одна в одну. Ніде нічого. Класно. В цьому году у нас косили хто 25, хто 30, там 45 дуже рідко, по парах 50 дала. Ну, а ця у нас дала по соняшнику без добрив сіялася по 40. Ну, якби, я думаю, для цього року це дуже-дуже непогано. В общем, ото такі справи. Будемо дивитися, як вона буде йти по пару. Це вынужденный, так сказати, пар у нас. Не запланований, ну, буде експеримент. В общем, пересівати сонях у нашому регіоні, я так думаю, не рентабельно. По одній причині, що він не всходить. Якщо немає дождя, у нас там стояли дощики, ми вирішили пересіяти. Що думали, все буде хорошо, ну а дощі такі були, що тільки пиляку прибив і все. Бачите, ось очки зараз. Я культивував, ще влага якась була. А зараз вже отака пиляка. Так, про що я? Пересіяли сонях, і він взагалі не взійшов, взагалі навіть ні одного не було. То перший раз ми посіяли теж в сухе, ну хоч якесь було. А другий раз пересіяли, вже взагалі нічого не було. І вирішили оставити пар, поэтому сіємо пшеничку. Будемо наблюдати, буде експеримент. Хто каже, пари выгодно содержать, хто каже, невыгодно. Будемо наблюдати. В общем, вигода заключається в чому, що ти рік земля відпочиває, а на другий рік, як береш от урожайність, да, як, грубо говоря, як за 2 роки. Ну, будемо дивитися. Я ж кажу, в цьому году пари косили там пару чоловік, що знаю, 50-55. Отак. Ну, як для цього года, це, в принципі, дуже-дуже непогано. Люди косили і 25, і 35.
Отаке в основному. Хто там взагалі нічого не вложив, 25. Хто трохи добрив дав. Ну, от на оцю пшеничку конкретно було 100 кг мерзлоталим і 150 кг сівалкою. Ну і плюс там, естественно, фунгіциди, гербіцид, ну, в общем, все як положено. Два чи три рази кормилась вона ще по листу. Ну, в общем, я ж кажу, хто як попрацював, так вона й дала. Тут вже возимо ПТС-очкою. Підвозимо все. Такі, народ, справи. Зараз підемо трохи пориємося. Може ж вам влагу хоч покажу. Це кожен раз культивували і витягується. Ось очки, бачите? Гори оцієї берестки. Так нема нічого, а одна берестка. Ззаді ще сівалочки тягається цепочок. Тобто, бачите, взагалі немає ні зерна, нема нічого. Ось очки. Зараз понизу ось очки ця сімочка пооставалася. Кстати, це вроді би як ціла. Ось, бачите, вона травлена. І ось очки я її розлупую, і вона всередині. Тобто вона лежала, ніхто її не де нічого. Та ні, є влага, ось, бачите, тільки трохи. Я думаю, ось очки і пшеничка у влагі лежить. Ось, бачите, рядочок. І пішов. Ну, в общем, все буде. Як той казав, бункер покаже. Я ж кажу, раніше оце з сусідом теж. Я забрав цей участок, був отут. Отак вони залізли. А взагалі йде отак по деревину. Оце деревина, оце по деревину воно йде оці 2 гектара тут пара нашого. Ну, я їм перетой, може, вони думають, що це їхнє, що я їм перекультивірував його весною. Ну, якби було все геодезія, все перемірятно, тобто ніхто самовольно ні до кого не залазить. Так що, народ, ото такі справи, ото так трохи працюємо. Ще, звісно, будемо їхати сіяти. Ще багатенько там по соняху сіять. Ну, це вже, то вже не наше буде. А це так, як цікаве, що пар. Перший год ми садимо, що самому інтересно, що воно буде і як воно буде. Постараємося теж цю пшеничку ми, це друга репродукція. Оставимо ми її і собі посіємо на наступний рік іще, якщо дасть Бог все вроде, яку урожайність покаже.
Я ж кажу, <clears throat> пилюган конкретний. Ось подивимося, що в нас осталося. Та хвате. Тут осталося тобі круг, да? Чи туди тільки?
Туди і там половина назад.
А, ну хвата, я думаю. Все, нема. Бачите, трохи не хватило.
Ти знімаєш? А ну виключай, сюди за. Я хочу подивитися, як собі.
Ну, в общем, ось очки, бачите, якраз може там трошечки, трохи не хватить. Ось, бачите, які добрива. Бо дуже-дуже мало осталося. Ну, це таке. Я ж кажу, де хватило, де не хватило. Пиляка йде, дай Боже. Ну, хоч радує, що хоч трохи є там влага. Воно. Я думаю, якби, звісно, дощик був, було б взагалі в ідеалі. Ну, а так. Та думаю, посходи. Так, народ, буду заканчивать. В общем, буду снимать вам сходи, що будемо тут робити, який результат буде. Все, всім пока.